Добрий день. Перевіряємо домашню роботу. Сьогодні, нарешті, в нас трохи було нового матеріалу, а то у нас вже багато часу було по три задачі, сьогодні всього дві, тому давайте швиденько їх перевіримо. Ну, одну задачу я більш-менш підганяю вам під сьогоднішню тему, ну, а друга просто потрібно ж все-таки нам якісь задачі розв'язувати для того, щоб ви трохи в тонусі були. І так, перша задача 16.13. Спіраль електроплітки дуже сильно нагрівається під час проходження по ній електричного струму. Чому ж дроти, якими електроплітка підключена до джерела струму, нагріваються значно менше? Ну, таке дивне питання, але я розумію, зараз там електроплітки трохи іншого, по-іншому устроєні, але, ну, неважливо. Давайте ми подивимось саме на ті, які нагрівались за рахунок от проходження струму саме через спіралі електропліток. Ось. А тут все залежить ось від таких речей. Дивіться, якщо ми будемо дивитися на саму цю спіраль, то її зазвичай роблять із такої речовини, у якої дуже великий питомий опір. А провода, по яким тече струм до плитки, він робиться зазвичай з речовини з дуже малим питомим опором. І це буде оказувати вплив на підсумки. Але давайте все ж таки розкладемо все акуратно. Перше, ми розуміємо, що якщо ми беремо електроплітку і бачимо, що струм протікає по підводним дротам і потім через спіраль, вони між собою з'єднані послідовно. Давайте ми перше зафіксуємо тот факт, що у нас спіраль плітки і підводні дроти, вони з'єднані послідовно. І перше, що ми можемо, ну, ми хочемо до кількості теплоти перейти. Ми трохи поговорили про опір, але давайте будемо обговорювати зараз <clears throat> інші параметри. Так ось, у нас спіраль електроплітки і провода, дроти, якими під'єднається ця електроплітка, вони з'єднані послідовно. Тобто ми розуміємо, що за один той самий час через них протікає одна і та ж сама сила струму. Це зрозуміло. Але важливо, це саме важливий такий момент, що дроти, вони зроблені з речовини, у якої малий питомий опір. Пам'ятаємо, що це або мідь, або алюміній, але ми пам'ятаємо, що у них дуже маленькі питомі опори. А якщо ми говоримо про спіраль, то вона зроблена зазвичай з речовини з великим опором. І тому виявляється, що опір спіралі він набагато більший, ніж опір підводних дротів. І тому ми з вами розуміємо, що у нас ми можемо використати закон Джоуля Ленца саме в тому вигляді, в якому ми його сьогодні з вами на уроці записували. Тобто ми розуміємо, що кількість теплоти, яка виділяється в провідники, по якому протикає електричний струм, вона пропорційна квадрату сили струму, вона однакова, опору і часу. Час однаковий, сила струму однакова, але різний опір. І саме це у нас буде і определять, визначати то, що буде в спіралі виділятися більша кількість теплоти, спіраль буде сильніше нагріватися. Тобто, чим більший опір, тим, зрозуміло, буде більше виділятися тепла. Ну, саме таким чином можна пояснити цю задачу. Якщо ви так зробили, то дуже класно. Якщо ні, трохи пофіксите вашу відповідь, я розумію, що ми з вами розв'язали цю задачу. Ну, а наступна задача, вона дуже проста. Я розумію, що в ній у вас, скоріш за все, не було ніяких проблем. Давайте просто швидко сверимося і свіримо і будемо відпочивати. Тобто за напругою 37,5 вольт електричний двигун виконує роботу 900 джоулів за 4 хвилини. Визначте силу струму через двигун. Ну, записуємо, що дано нам: дана напруга, дана робота, дан час. Я розумію, що ви легко перевели 4 хвилини. О, бачите, зараз я не все перевела, мені здавалось, що все. Ось так. Ось тепер все. О, тепер у нас тут. Давайте спробуємо. Ага, так не хоче. Ну, добре, тоді я зараз трохи на паузу. Так, пробуємо. Ще одну попытку робимо. Зараз все буде правильно. Сподіваюсь, не хоче він робити все правильно. Ні, хоче. Добре. Швиденько зараз я все прогортаю, буде у нас все правильно. 4 хвилини 240 секунд. І знайти потрібну силу струму. І ми розуміємо з вами, що робота електричного струму може бути визначена за різними формулами, але в даному випадку нам потрібна саме формула, яка пов'язує силу струму, напругу, час і роботу. Тому що з цього ми знайдемо з вами силу струму. Це вже буде ітогова формула, все інші величини ми знаємо, тому ми швидко перевіряємо одиниці вимірювання, але я це зробила дуже подробно. Джоуль – це ампер вольт секунди, якщо ви пам'ятаєте. Секунди і вольти скорочуються, і ампери залишаються у нас. Осталось тільки поставити чисельне значення і обчислити. Я думаю, що ви з цим теж впорались, не забули перевести ось ці 240 поставити замість 4 і отримали 0,1 ампера. Ну, ось така відповідь у нас цієї задачі. Ми з домашнім завданням впорались і можемо відпочивати. Сьогодні у нас не дуже складна робота була, тому все дуже класно. Все, відпочиваємо.